Штрафи, погрози та цікаві історії. В ніч на двадцять перше грудня патрулювання виявилося гарячим. Під прицілом наших камер опинилося усе місто та його неспокійні мешканці. Знімальна група програми «Патруль» вкотре виїхала на нічне чергування обласним центром. Цього разу ми з екіпажем номер сто п'ятдесят два, інспекторами третьої роти Дмитром Шкодинським та Андрієм Шевчуком. Проїжджаємо кілька кілометрів вечірнім центром міста і вже на проспекті Миру наш екіпаж зупиняють занепокоєні перехожі.
Вот. Я бачив, он выезжал за профсоюзами машина, Citroën, по-моему. Вот, такой пирожок. И он его зацепил. Поехали, и он левой стороной зацепил. И начал уезжать. Я когда возвращаюсь назад с собакой, вижу, хозяин пришел к машине.
За словами людей, пошкодивши «Сітроен», водій не зупинився, а продовжив здійснювати рух по тротуару. Очевидці занепокоїлися, аби від п'яного керманича не постраждали інші перехожі.
Ця машина. І ми дивимося, куча дима газує, він стоїть на тротуарі в цій машині.
А пацани ось два тут відстояли, відтягують клумбу, щоб він проїхав.
Водій намагався втекти з місця події, проте спільними зусиллями патрульних та громадян небезпечний автомобіль зупинили. Після перевірки документів та з'ясування особи горе водія доставили в наркодиспансер задля медичного освідчення.
Так, плавно й довго.
А, все, ні, ні, це я чисто для вас. Ще, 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 ще. О, добре.
Так, перед собою. Розніміть пальці.
А.
Пальці, пальці розніміть. Так, закрийте очі і вказівним пальцем по чер... не спішіть. Е, закрийте очі вказівним пальцем цієї руки в кінчик носа. Другою. Присядьте на стільчик.
Водій себе винним не вважає та всіляко оправдовується, мовляв, перед тим, як сісти за кермо, випив лише пляшку пива. Проте результати аналізів говорять зовсім про інше.
Сказав, що вживав пиво. Ну, але ж якщо це правда, то це в дуже великих дозах він пив, тому що результат аналізу показав по алкометру один і шістнадцять проміля. Допустима норма до нуль цілих дві десятих.
Підтверджений факт сп'яніння дав підстави правоохоронцям скласти відповідний протокол за статтею сто тридцять Кодексу України про адміністративні правопорушення. Водій змушений буде сплатити штраф розміром більш як десять тисяч гривень. Поліцейські зазначають, підвищені штрафи та позбавлення прав на один рік при першому ж порушенні не лякають водіїв. Вони продовжують сідати за кермо у нетверезому стані. Патрульні діляться спостереженнями, що у порівнянні з містами-мільйонниками, такими як Харків чи Київ, у нас кількість правопорушень, причиною яких є алкоголь, є значно помітнішою.
Колега, який їздив по обміну досвіду з міста Харкова, казав, що він здивований, що у нас дуже велика кількість п'яного населення, тобто безпосередньо в вечірній час і вдень. І тобто будь-який виклик, десь, каже, у вас вісімдесят відсотків безпосередньо особа перебуває З ознаками алкогольного сп'яніння. А у нас в більшості випадків, кажу, в нас ну, не настільки якось люди більш вмотивованіші. Я не знаю, можливо, це динамікою розвитку міста чи кількістю населення. Ну, я не можу це пояснити, чому саме у нас так. Це прикро, тому що, як кажуть, алкоголь є каталізатором безпосередньо будь-яких правопорушень.
Чергового підтвердження слів правоохоронця довго чекати не довелося. Мчимо на вулицю Коперника на підмогу іншому екіпажу. Під час патрулювання свого квадрату бійці третьої роти зупинили легковик, мотивуючи це несправністю підсвітки заднього номеру. Проте натрапили на жертву зеленого змія.
Було вказано технічну несправність, також в подальшому було виявлено, що у водія є явно виражені ознаки алкогольного сп'яніння, а саме запах алкоголю з порожнини рота, поведінка, яка не відповідає обстановці, було порушення мови та порушення координації рухів.
За інформацією патрульної поліції, водієм виявився чоловік тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року народження, який неодноразово притягувався до відповідальності за водіння у нетверезому стані, а саме три рази у дві тисячі п'ятнадцятому році та влітку цьогоріч. На цей раз чоловік відмовився від проходження медичного огляду. Далі нецензурна лайка, агресивна поведінка і, як результат, кайданки. Після кількох зауважень терпець поліцейських таки увірвався.
І буде доставлено в подальшому для складання адмінматеріалів за статтею сто тридцятою керування транспортним засобом в стані алкогольного сп'яніння, та також стаття сто сімдесят восьма дрібне хуліганство.
Автомобіль порушника евакуювали на штрафмайданчик, оскільки водій наполягав, що він не є власником транспортного засобу. В ніч на двадцять перше грудня до патрульної поліції Рівного надійшло ще одне повідомлення. Дорожньо-транспортна пригода сталася близько першої години ночі на вулиці Млинівській. В результаті Д Т П постраждав пішохід.
Слідчо-оперативна група на місці пригоди з'ясувала, що двадцятичотирьохрічний мешканець селища Клевань Рівненського району, керуючи автомобілем ВАЗ двадцять один сто п'ятдесят, скоїв наїзд на пішохода тридцятирічного жителя Рівного. Лікарі швидкої медичної допомоги діагностували у потерпілого закриту черепно-мозкову травму під питанням, забій грудної клітки та розсічену брову і доставили його до Рівненської міської центральної лікарні.
Наразі за цим фактом правоохоронці проводять перевірку. Конфлікт у готелі, нічні втікачі та правила поведінки з наркоманами. Продовження спецрепортажу про те, чим та як живе нічне Рівне, вже незабаром.